Світлана Жидик – шпитальна капеланка. Жінка відвідує поранених бійців у госпіталях Тернопільщини. З ними спілкується та молиться. Сьогодні прийшла до військових, які проходять реабілітацію. Серед них Іван Швець із Запоріжжя. Військовий отримав поранення, коли разом із побратимами виходив з оточення.
Виїхали на Бредлі, заїхали в болото і підірвалися на ТМ-ки. І одірвало мені ногу.
Разом з Іваном у палаті також Вадим Болотов, боєць із Дніпропетровської області. Зі Світланою говорить про службу та сім'ю, а також розповідає про поранення.
Спочатку скиди по нас почали працювати, засікли нашу позицію, а потім почала працювати 120-ка по нас. Поранення отримав біля Андріївки, граната зірвалася, ну, то есть за локтем. Дві ноги було поранено, спина.
Капеланкою Світлана Жидик вирішила стати 2 роки тому. Каже, надихнули на це українські захисники, з якими познайомилася в одному з госпіталів. Жінка розповідає, вони сприймали її як свою.
Дуже були розположені до мене, приходили, хотіли спілкуватися, відкривали свої серця. Я, правда, спочатку навіть не знала, що жінки можуть бути капеланами, але ми навчалися, приїжджали з Києва, шпитальні капелани нас навчали. Потім була заочна школа така, там теж ми проходили тести. І потім ще школа від християнської служби порятунку.
Світлана має інвалідність, тому ходить за допомогою милиць. Каже, лікарі не давали шансів на те, що жінка встане з ліжка, але віра дала сил на боротьбу.
До 20 років я була здорова, потім в мене вже працювала, закінчила школу, училище, працювала на станції Тернопіль вже. І потім в мене, ну, напевно, простуда, і в мене напухло одне коліно, друге, пішли всі суглоби, і через 5 років я зовсім перестала ходити. Хоч я постійно лікувалася в лікарнях, по багатьох лікарнях, але хвороба сильно прогресувала. І через 5 років я перестала ходити зовсім, і дуже було важко. Я лежала нерухомо, навіть не могла на бік повернутися, деформувала ці тазобедрені суглоби, і, ну, був тупік, не хотілося жити.
Ще один боєць, якого постійно відвідує в лікарні, латвієць Іварс. Щоб приїхати воювати за Україну, чоловік продав власний бізнес у Європі. Зараз вчить українську мову й хоче отримати українське громадянство.
Слышал це давно, що происходит, що убивают жінок, детей, стариков, уничтожают села, города, стирают с лица земли.
Чув давно, що відбувається. Вбивають жінок і дітей, знищують села та міста, стирають з лиця землі. У мене дуже багато друзів служать тут, не перший рік.
У меня много очень друзей с Прибалтики служат, здесь уже не перший рок.
І коли мені прислали відео, і я побачив це своїми очима, я ж воїн. Я пройшов 3 війни й думаю, а чому б мені четверту не пройти?
Три войны прошел, думаю, а почему мне что тут еще добре себе чую
Я ще добре себе чую фізично. Думаю, поїду з хлопцями захищати Україну.
физически. И думаю, А я з ними, хлопцями, поїду, ну, захищати цю Україну.
За 2 роки Іварс воював на різних напрямках – Херсонському, Запорізькому та Харківському. Поранення отримав біля Мар'їнки на Донеччині.
Мінометний обстріл, арта, коров.
Обстріл, арта, коробки, 80-міліметровий снаряд потрапив у ногу, виніс коліно, мав зірватися і мене не мало бути.
Попала в ногу, вынесла все колено 80-миллиметровое.
Снаряд впав поруч, він мав спрацювати мільйон відсотків, але не спрацював. Я тут вже 10-й місяць.
10-й месяц, ну вот сейчас мне обещают в областной поставить колено все и пойду опять все обратно в строй.
Зараз обіцяють поставити коліно й піду назад у стрій.
Світлана також організовує для бійців дозвілля, ходить із ними на пікніки та екскурсії, а також щотижня їздить до Тернополя на футбольні матчі. Каже, намагається допомогти всім, незалежно від віросповідання.
Служіння капелана – це бути поруч. Бути поруч, коли важко. І коли вони відкриваються, їх слухати. От щоб ми більше слухали, більше вислуховували. Це дуже важливо для бійців, особливо коли вони приходять зразу з передової, потрапляють сюди, і вони хочуть розповісти, вони показують ці бойові дії, як вони там були, на відео, що вони знімали, вони виговарюються. Коли бачиш, коли вони одужують, коли вони чекають, вони кажуть, ми тебе чекали, а де ви так довго були, а ми чекали, а чого ви тоді не прийшли? І оце надихає, що ми потрібні.
Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.